Всім привіт! Сьогодні вже тридцяте червня. На дворі спека, що навіть не встоїш. Дуже жарко, більше тридцяти градусів. На сонці навіть не знаю скільки. І приїхав поглянути на свою сою. Це у мене дослідна діляночка. Соя Піонер лінія А. Тому що я тут помітив? Помітив наступне. Ось такі діляночки. Це у мене повипадало за рахунок дії приморозків. Потім по тих рослинках, що залишилися, е, майже, майже всі вони вражені ось отакою плямистістю. Е, здається, це септоріоз. Тому потрібно, мабуть, подумати про фунгіцидний захист і, можливо, саме час його вносити. Єдине, що потрібно якось трошки погодні умови, тобто температурний режим, якось трошки підрівнятися, щоб можна було спрацювати. І також, е, придивляючись до гарних зелених листочків, гарних зелених, помічаю такі плямисті висвітлення. І от коли беру листочок і дивлюся з нижньої сторони, е, бачу якісь, бачу якісь штучки і щось мені здається, що це може бути кліщ. На жаль, сьогодні не взяв з собою збільшуюче скло, тому відібрав декілька образців. Ну от, з цієї сторони вже пішли п'ятна висвітлення, а з цієї якісь сіренькі нальоти. Взяв декілька листочків і буду дивитися через збільшувальне скло. Мені щось здається, що це може бути питання з кліщом. Адже температури плюс тридцять і вище, ночі не опускаються нижче, ніж двадцять градусів. Тому це досить сприятливо. Ось так місця повипадали, де багато соломки, рештки, тому приморозок трошки забрав рослинок. Е, загальна площа посіяна у вигляді тридцять п'ятого міжряддя, триста тисяч на гектар. Але я залишав собі для спостереження, залишав сімдесяте міжряддя. Ось ця лінія розмежування. В принципі, як дивитися здалеку, дивитися вдаль, соя ніби й непогана, вся зелена, вся зелена, але як придивитися, то трапляється і ось таке калійне голодування, як мені здається, на нижніх ярусах. Тобто спочатку всі листки горіли по краях, потім он коричневі нальоти, септоріоз ось так проявляється. Ну і останнє, що мені здається, це ось оці висвітлення, мабуть, кліщ. Ну, не буду стверджувати. Стосовно забур'яненості, питання теж таке двояке. Ніби йдеш, ніби й порядок, містами йдеш амброзія. Ну і певні сходи також повисипалися. Тому треба Мабуть, спостерігати, адже в таку спеку працювати якимись ЗЗР-ками, мабуть, ще те ризикове діло. Тому потрібно якось, не знаю, спостерігати. От бачимо ось. Ось так нижній ярус повністю згорає, з'їдає. Хто порадить, хто порадить, чи можливо треба нехтувати температурним режимом і швиденько заїжджати препаратами, чи все ж таки спробувати дочекатися трошечки кращих умов. Соя містами ніби й непогана, ось як тут, наприклад, уже і до коліна доросла. Зараз спробую вирвати окрему рослинку, таку меншеньку, коренева система, в принципі, невеличка є. Соя гілкується, ну це я слабшу рослинку вирвав. Соя гілкується, але є ось таке висвітлення по листочкам. Ось так виглядає посів. Зараз перейду ще на сімдесятому. На сімдесятий виглядає щось трошки придавленим, хоча теж хвилясто є і непогано. Ось, наприклад, як оця хвилька. Тут листочки гарні, соя висока. Нижній ярус також трошечки вже відійшов, соя квітує. От так виглядає і непогано. Але, в принципі, в принципі, хотілося б, мабуть, краще, але і так нормально. Міжряддя, як бачимо, де-не-де трошечки бур'янцем покривається. Покривається. Тому не знаю, можливо, ще варто зробити ще одну і гліфобробку. Вже навіть не знаю, яку діючу, калійну, ізопропіламінну. Ну, подивлюся, що там в залишках. Тим, мабуть, якщо доведеться, то і зроблю обробіток. От така у мене ситуація по сої. Кому цікаво, залишаємось, рухаємось далі.